Що ми з вами переможемо. Державний гімн України.
Ще нам браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ви бачите, той народ з затримкою там. Ми починаємо, а туди аж передається. Далеко-далеко, по всіх вуличках, по всіх майданах, де є український народ. Шановні друзі, прошу до слова чергового голову ініціативної групи 1 грудня, одного з засновників оновленої.
Чоловіче мій, запрягай коня, то не кінь, а змій миготить стерня.
Ми разом, і тільки разом в нашому єднанні ми сила.
Ми маємо стояти до перемоги за наш народ, за нашу Україну, за нашу честь, за нашу совість, за майбутнє наших дітей. Для того, щоб ми побачили це на своєму житті, а не в майбутньому. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер одна хвилинка від лікаря. Коли ви стоїте, не забувайте рухатись. Якщо ви бачите, що в натовпі комусь погано, лікарям дуже складно до вас пробратися. Якщо людина втратила свідомість, її потрібно покласти на землю, підняти ноги. Якщо вона не